Перерва у Рівненському НВК №19. Сповнені енергією школярі відпочивають між уроками як можуть. Тут навчається трохи більше тисячі дітей. На навчання після місяця відпочинку, так званого карантину, повернулись не всі. Навіть сьогодні декілька дітей знову відпустили додому. На навчання тут не вийшло 6% учнів. Це переважно ті, хто захворів уже на канікулах.
На перший день карантину в нашому закладі було відсутньо 25% учнів і багато хворіло учителів. Тому введення карантину було для нашого закладу це дуже такий своєчасний вихід із ситуації, яка склалася.
Учні початкової школи провели місяць удома безтурботно, але зрозуміли, стільки відпочивати забагато.
Трохи хотілося, думала, вже треба розім'ятися. Думаю, вже вдома насиділася.
В школу я трохи хотіла і трохи ні. Ну, деколи хотіла.
Сумував за школою. Хотілося піти в школу трохи. Трохи.
Зовсім по-іншому канікули та карантин пройшли для одинадцятикласників. Вони вже за кілька місяців залишать стіни школи, тож змушені були активно готуватися як до випуску, так і до майбутнього вступу до вишів.
Я готувався до ЗНО, проходив онлайн-тестування, читав книжки різні. Ну і, звичайно, скучив за навчанням, дуже хотів в школу вернутися.
Вимушені канікули я провів, напевно, так, як і потрібно було, я захворів. Так що я просто перехворів карантин весь, готувався до ЗНО, десь щось читав по історії, по мові.
Ну, трошки важко було повертатися до навчання, враховуючи те, що цілий місяць ми могли спати до 10, до 11 години, а тут треба було вставати приблизно в 7:30. Але насправді добре, тому що побачили друзів, яких не бачили цілий місяць.
Що ж до навчальної програми, то за час карантину її втратили тільки 2 тижні. Та й то тільки ті години, що були виділені на повторення уже вивченого. Тож як такого відпрацювання, тим більше навчання по суботах у Рівному не буде.
Давно немає такої практики. Для бажаючих дітей, хто хворів до карантину, хто не зміг сам займатися вдома, то ніхто не відміняв консультації, які вчителі надають всім бажаючим учням.
За потреби освітяни просто ущільнять програмовий матеріал. А ще у НВК №19 обіцяють провести моніторинг серед батьків і учнів, щоб почути пропозиції щодо навчання у другому семестрі. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».